Всім привіт! Ви на каналі Only Dynamo, і сьогодні буде зустріч між командами Динамо Київ та ФК Львів. Юнаки до 19 років. Погнали! Ми прибули на тренувальну базу Динамо. Автобус ФК Львова. І ось рахунок. Поки програємо. Динамо тисне.
Давай, давай, парни, давай, за Киев, давай! О, давай, давай, давай! Давай! Ну, ах, Динамо!
Вже п'ятий кутовий підряд.
Динамо! О, ну.
Перерва. Уходимо на перерву за рахунку 0-1. Надіємося на другий тайм. Можемо побачити, як слідкують за газоном на тренувальній базі, де перерва. Команди розминаються. Ось наші хлопці. Віримо в них. Ось ФК Львів. Гості наші. Ось команда вийшла на поле. Чекаємо гостей та чекаємо нашу перемогу. А поки що цікавий факт. Динамо в матчі з Зарєю забила свій 700-й гол у молодіжних чемпіонатах. 81 хвилина, розпочався дощ. Пуля, як тобі гра?
Заебись, как сказать.
1-1. Зрівняли. Чекаємо тепер ще один.
М'яч у ворота команди Львів забив Артем Слесар, номер 7.
Травмувався наш гравець. Заморажують йому. Надіємося, він повернеться. Була потасовка з суддєю.
Ой!
Динамо! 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 Київ!
Київ!
Невдало подав. Останні 15 хвилин.
Надо где-то выиграть время.
Дякую гравцям болівальнику. Динамо! Динамо! Динамо!
Да, хорош. Да. Спасибо вам. А чого они другі? Ти з ними по...
Хорошо.
Да.
Спасибо.
Або ми самі зайдемо просто.
Ось і закінчилася гра. Рахунок 1-1. Сьогодні не змогли перемогти. Але переможемо в наступний раз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. Слава Україні!